Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знов на своїх кавунчиках. Ось приїхав підживити, дати в каплю добриво. 3 дні назад я був, то ще міжряддя трошки віднілось. А ось бачите, як зараз, як все заплітається, майже вже заплетене міжряддя. Міжряддя тут 2,80. Наш кавунчик цвіте. Уже де-не-де є зав'язь. І вже доволі є такі непогані кавунчики. Ось. Зараз хочу вам показати, яким добривом я буду підживляти. Спочатку ми проливаємо десь хвилин 30 наш кавун, щоб земля була влажна. Ось завели нашу помпу. Помпу ми ремонтували, міняли кольця. Зараз на холостому і трошки хай вони притруться. Помпа у нас почала диміти була повністю. Коротше, маслосйомні кольця не тримали вже. Замінили маслосйомні кольця. Ось. Я був десь перебрав її. То ніби зараз не коптить, працює на холостому. Притруться кольця, і тоді вже будемо трошки давати газку. Щодо добрива, зараз вам покажу, яке я буду сьогодні вносити добриво. У нас є Яра Тера, кальциніт, тут у нас 7 кілограмів. 7 кілограмів будемо давати на наш участочок. Це в нас одна сторона. Тут у нас, ось бачите, вже є який Orange King. Ось бачите, який вже у нас Orange King, вже ось в ладошечку не влазить. Такий гарненький вже кавунчик вирос. Так само там динька є. Динька теж вже є непогана. Ось. Що по сортах хочу сказати, от я бачу Orange King, там Талісман, Продюсер, Техас. Вони, ну, вже є плоди. Такі непогані. А от щось сорт Бомбейро, щось не бачу. Вроді би цвіте, але зав'язі там нема. Чи то ще йому не пора, чи не знаю. Ось. Це у нас іде Техас, бачите, ця діляночка у нас це на другій половині. Це Продюсер, а крайній йде Техас із Red Star. Там, да, Техас на переміжку і Red Star помішаний. Ось бачите, який Red Star, він йде кавунчик зелений. Ось. Бачите вже, який кавунчик.
Вже нормальний. Ось ще один невеличкий. Ось. Так само там продюсер у нас плететься. Я вже бачив, там теж такі кавунчики лежали непогані. Ось бачимо. Оце в нас продюсер. Самий найпростіший сорт. Самий найдешевший. Найдешевший в насіння його. Від всіх гібридів всіх, які у мене є. Ось бачимо, так розплітається наш кавунчик. Є, звісно, хвороби. Десь пару днів назад ми обробляли триходермою. Триходермін давали. Чекаємо 7 днів. І через 7 днів будемо давати повторно. Працюємо вже, ось бачите, який. Працюємо біопрепаратами. Уже не даємо ніякої хімії такої по врісі. Ось. Кавунчик болів. Болів. Ми його трошки підлікували. Давали топсином, Радіміл Голд, давали Квадріс. Ось. Ну а зараз тільки працюємо біо. Будемо давати знов триходерму повторно. А там далі буде видно, що зілячка трохи росте. Стараюся, коли проходити, то це все вирвати. Ось так розвивається наш кавун. Бачите, тут у нас три рядочки йдуть на овельот. Ось і три рядочки сюди до лохіни. Там рядок лохіни ще посаджений. Плануємо ще два садити пізніше десь, але все нема часу. Ось, оце талісманчик рядочок іде у нас до половини. О, тут у нас є Топган, є Вікторія. Сортів багато. Обробляли стимулятором цвітіння, давали туди бор. На каналі є відео, як обробляли. Ось, будемо робити повторну обробку. Мали сьогодні, але як сьогодні, ось бачите, там йде хмара, передають на 6 годин десь дощ, то вже сьогодні не будемо обробляти, можливо, завтра раном обробимо тим препаратом.
Повторно. Ось так наш кавун розвивається і росте. Підемо зараз розмішаємо наше добриво і будемо підживляти. От бачите, тут я виламую, тому що ця свиріпа росте біля самого корня. Ось, і не потрібно її видьоргувати, тому що ми пошкодимо сам корінь біля кавуна. І може кавун пропасти. Краще просто прищепити, зламати і все. Ось бачите, динька. Динька теж ось трошки боліє. Ось. Але вроді цвіте. Бджолочки десь бачу, у нього летають. Ось бачите, полетіла. Запилюють. Десь була тут така у нас динька, хотів побачити. Уже така непогана. Не можу її знайти. Десь була ось така невеличка є. Але ми бачили ще більшу. Але її щось... А, ось, бачите, яка краса вже виросла. Ось така динька. Як порівняти з рукою, доволі непогана. Ось так. Що ж, будемо розмішувати наше добриво. Зараз даємо наших 7 кілограмів кальциніту. Так, зараз ми все розмішаємо і будемо пускати в нашу каплю. Так, ось таку сьогодні ми обробку проведемо з нашими кавунами та динями. Всім дякую за увагу, особливо підписникам, хто мене дивиться, хто пише коменти, ставить лайк. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!